У п'ятницю четвертого жовтня Борисполець пішов по гриби, а приніс додому снаряд часів Великої Вітчизняної війни. Коли чоловік почав розпилювати небезпечний предмет, стався вибух.
На місце події були направлені працівники міліції, які з'ясували, що чоловік в гаражі болгаркою розпилював вибухонебезпечний предмет, схожий, зовні схожий на снаряд. Він каже, що збирав їх протягом останнього місяця. Коли збирав гриби, він їх знайшов і вирішив на цьому підзаробити, каже, хоча б на бензин, на бензин, щоб відбити трошечки собі поїздку за гриби.
Внаслідок вибуху горе-грибник отримав численні поранення.
Значить, у п'ятницю близько дванадцятої години машиною екстреної медичної допомоги був доставлений на приймальний покій мешканець міста Борисполя тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Значить, йому був виставлений діагноз множинний непроникаючий поранення черевної стінки, рвана рана правого стегна, а також, на жаль, травматична ампутація другого пальця лівої кисті і травматична ампутація ногтьової фаланги першого пальця правої кисті.
Пан Валерій каже, що поїхав по гриби в ліс поблизу села Сошників і випадково натрапив на вибухонебезпечний предмет. А оскільки фінансове становище його сім'ї скрутне, чолов'яга хотів підзаробити, здавши снаряд як брухт.
Що я хотів, щоб воно мені взорвалося, воно мені треба зробити, пилити, щоб воно мені бахнуло. Вона торчала всього в землі. Я знайшов гриба і торчала в землі. Я таку паличкою, ззаді дирка, я паличку, вона насквозь просвічується. Вона насквозь, з неї вода, я витягнув, з неї вода витікає, вона пуста, то облуда. Потім знайшов кусок алюмінію, а на ній така накручена ця, там лускара була на цій даже. Ну він теж, там не запало, просто болваночка просто алюміній. Я закрутив, хай буде красивеньке таке, покрасив, хай там висить. Заради інтересу.
Як з'ясувалося, пан Валерій ходив до лісу зовсім не по гриби.
Ще в гаражі було знайдено близько тринадцяти снарядів, які вилучені експер-, експертною службою Головного управління в Київській області. За даним фактом, слідчим відділом Бориспільського міськвідділу відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три незаконне поводження зі зброєю, вибуховими речовинами та бойовими припасами. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком від двох до п'яти років.
Хотів підзаробити, а тепер доводиться витрачати кошти на лікування. Нині горе-грибник перебуває у травматологічному відділенні Бориспільської центральної районної лікарні. Стан хворого задовільний.
В результаті було проведено первічну хірургічну обробку раньових поверхонь, зроблена ревізія рани, видалений осколок.
Ну, там вже розбираються компетентні органи, звідки він і що собою представляє, і про, е, поставлена промивна система. І зараз хворий на, знаходиться на лікуванні в травматологічному відділенні. Е, На даний момент е, загальний стан хворого близький задовільному.
Подібні випадки стаються рідко, але більшість із них закінчується трагічно.
Е, Можна сказати, цей хворий народився у рубашці.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал "Бориспіль".